Всім привіт! Сьогодні в нас VLOG знову починається з розпаковки. Я завела Даніла в садочок, і мені треба було поїхати в город, того що прийшла посилка, треба було її забрати. От, я поїхала в город, ну і, звісно ж, як я не зайду в магазин, того що вдома постійно щось треба. І так, буде розпаковка. Коротше, купила я печенька. Соломія вже просто стоїть, просить. Такі печенька домики. Зараз я зразу відкрию і дам. На вулиці так холодно, я так в ноги змерзла, що це просто капець. Такі домики. На. От. Далі. По цінам я скажу, коли чек знайду, тому що я не знаю, де чек зараз. Далі. Посилка, за якою я їздила з Китаю. Так, далі. Купила масло. Я сподіваюся, що це масло, тому що тут не написано, що це масло, в принципі. Суміш рослинно молочна. Вот. Тому що я купляла синеньку, то вона була смачна, то було масло. Далі. Соломія мені допомагає. Купила такі печиво таке. От. Я ще коли маленька була, такі їла, мені дуже подобалось. Далі купила, хотіла сказати, що це яблуки, це цибуля. Тут 964 грами, 18,92 коштують. Кілограм 21,90. Коротше, такий кульочок майже кілограм. Якраз цибуля закінчилася, то треба. Далі купила, думала сирники зробити. Але потім я згадала, що я дуже давно хочу налісники зробити. І якраз з сирочком буде смачно. От, коротше, кілограм коштує, без окулярів, бо окуляри запотіли, <laughs> 87,90. От, а тут 858 грам на 75 гривень 42 копійки. Ну, це не прям творог, це маса солодка сиркова, вона там солоденька йде. Ну, така теж нормальна, мені подобається. Далі моя маленька помічниця прийшла. Яблука. Даніл йшов в садочок, питає: мама, а ти потім поїдеш в місто? Я кажу, да. Він каже, купи яблучок. От, яблучок. Тут в мене майже 2 кілограма. 1 кілограм 950 грамів. Кілограм коштує 34,90. Ще на тому тижні я купляла яблука, і вони коштували 25 гривень, вже 34. Ціни ростуть просто молнієносно. Тут майже... Ти, да моя Кузя. <laughs> Коротше, тут кілограм 950, вийшло на 68 гривень. Вони, от Даніл і Соломія, вони яблука гризуть, от можуть гризти цілий день ці яблука. Їм дуже подобаються ці яблука. Дальше, це чек не оттуда. Надо почистити свій цей.
Сумку свою від чеків. Тому що я навіть не знаю, де тут що. І чеків купу. Так, далі. Купила хліб такий. <laughs> От. І купила хліб такий. Купуємо завжди там по два, того що хай краще буде. Він у нас весь з'їдається, він лежить в холодильнику, він не псується. Він у нас весь з'їдається, тому хай краще буде. Останнє, що я купила, це макофі. Взяла 4 звичайні, десь тут один впав, 4 звичайні і 4 з згущеним молоком. От. Щось вони там чи 4 з чимось стоять. Що... А чек я так і не знайшла. Де він, я не знаю. Начебто брала. А, от він. Так, піти треба окуляри вдіть, бо я без них нічого не бачу. Так. Вділа, бачу. Ой, так. Зараз. Хатинка, суміш. Хатинка, це, походу, оце масло, що я вам показувала, де воно? Воно коштує 72 гривні. 65 копійок. Далі цибулю я вам казала, скільки коштує. Крекер 36. Блін. Оцей 36 гривень. Яблуко казала, пакет 4 гривні. Оцей пакет 4 гривні, капець. Ну і ще плюс то, що отут пакет 10 копійок бере. Щас. Отут пакет 10 копійок бере, отут пакет 10 копійок бере. Тоже воно, звісно, дає. Вот, хліб 22,91. Хліб закарпатський 27,90, а тернопільський 22,90. От. Так що таке. За ці покупочки я заплатила 418 гривень 90 копійок. А по суті, нічого не купила, гроші потратила, змерзло. <laughs> Коротше, так, буду зараз йти грітися, зараз поп'ю чай, того що за Данілом вже ось треба йти через годинку, йти вже за Данілом. І буду грітися, коротше. Зараз зроблю собі чай. Посилка з Тему. Дивіться, така штука. Коротше, цю штуку на кровать чіпляєте, а сюди кладете телефон. І дивитесь собі, знаєте, бо якщо лежиш в кроваті і рука затікає, то що ти не можеш постійно там час 20 держати телефон в руках. Вона затікає. А так, тут прищепив собі.
Тут собі вона повертається. Я її боюсь зараз зламати, але вона взагалі повертається там, як вам треба. І тут дивитесь собі. Короче, я не знаю, практична чи ні штука, але прикольно. <laughs> От. Короче, будемо пользуватися. Є повод подивитися фільм тепер, так? Так. Чи така штука, ми її причепили туди до стула. І отак от. Чіпляли на ліжко, воно щось не цей. Фігня, коротше. Ну так, в принципі, нормально, ну телефон, наверное, дуже важкий. Наготовила я млинців, дуже давно хотіла. Ой, підгоріли. <laughs> Ну, то таке, знаєте, буває, з ким не буває. От, коротше, приготувала цілу тарілку, зараз буду крутити з цим творогом. Так, накрутила я вже цих, забула, як називають, налисники. Будемо з чаєм пити, зараз поїмо. Да. Будемо пити з чайочком. Значить, добрий ранок. Я проснулась тільки от буквально 5 минут назад і вийшла подивитися, ну як вийшла подивитися, я бачу, що щось не так за окном. У нас окна заклеєні, і бачу, що щось не так за окном. Виходжу. Сніг. Капець! Сніг! Сніг! На вечір від снігу майже нічого не залишилось. Так, трошки де-не-де на кущах, трошечки на траві. Ну, так, ніби нічого не було.